Перше, що ми фіксуємо тоді, коли до нас повертаються наші хлопці, визволені з полону, це з точки зору психоемоційного стану, це тривожність, відчуженість, спустошеність, почуття провини, сорому, небажання спілкуватись, небажання комунікувати, небажання відновлювати або створювати нові зв'язки, страх бути засудженим, страх, в принципі, комунікацій. Це перший зріз, який показує стан і глибину психоемоційної травматизації. Я для себе, як спеціаліст, який працює з визволеними з полону, вивів певну таку закономірність. Якщо людина перебуває до півроку, вона не встигає звикнути до системи утримання, до системи катувань, до системи надзвичайних ситуацій для тіла, для емоційного стану. Потім відбувається від півроку десь до півтора року, це період, коли людина адаптується. Адаптується вже до будь-яких умов. Після півтора року і далі наступає момент, ну, можна його назвати так, віра з безнадьогою. Тобто людина не знає, чого очікувати далі. Вона вже звикла до певних умов, до певного розпорядку, до умов системи, в тій, якій вона знаходиться. Але вона не знає, що буде завтра. Тому вона починає жити одним днем, а отже, знижуються або зникають взагалі сенси існування. Тобто життя нагадує біг по білячому кругу. Людина живе, проживає кожен день, як сьогодні настало, слава Богу, я сьогодні живий. Що буде завтра, я не знаю, бо я до вечора ще не дожив. І далі десь 2, 2,5, 3, зараз відпускають людей, які вже 3 роки були в полоні. Вони розказують майже всі однакову історію, що ми жили сьогоднішнім днем. Ми не знали, ми не надія. Надія завжди є, неправда. Надія зникає тільки з фізичною смертю. Але не процент надії, він стає все менше і менше. І люди просто Якщо на початку вони виживають, то потім просто живуть в тій системі, в тих умовах, які є навколо. Працюємо ми на трьох рівнях завжди: психологи, психотерапевти. Рівень свідомості або звичок, рівень підсвідомості – це те, де зберігається інформація, де зберігаються наші постулати пожиттєві, і де зберігаються програми, за рахунок яких ми виконуємо певні дії, реакції тощо. І надсвідомість – це зона інтуїції і зона творчості. Зазвичай людина травмована психоемоційно, у неї свідомість з підсвідомістю не знаходяться в балансі. Тому перша наша задача – звести ці дві составляючі і збалансувати їх. Тому перший етап роботи з психотравмою для визволених з полону – це створення відчуття безпеки для того, щоб тіло, розум, свідомість, підсвідомість бувшого полоненого зрозуміла, що умови змінилися. Рефлекторно вони ще приходять до тями тиждень-два, іноді більше. Але психоемоційно ми стараємось з першого ж дня понизити цей градус тривожності за рахунок того, що пояснюємо, що тепер ти в безпеці, тепер ти вільний бути собою, проявляти свої емоції будь-яким чином і в будь-який час, тоді, коли тобі це треба. Другий етап – це робота саме з травматичними спогадами. Робота ця непроста, етап сам непростий, бо ми маємо повернути людину в критичні ситуації, в травматичні ситуації, які з нею відбувалися, але це необхідно для того, щоб людина переосмислила, переписала, зрозуміла, що те, що відбувалось тоді, зараз, по-перше, його вже нема, а по-друге, це те, що людина залишає з собою. Тобто це набуте відчуття того, як я реагував в нестандартній ситуації. Тіло, емоції, психіка. Отже, це набуття, а не позбавлення чогось. Третій етап – це відновлення самоідентичності. Тобто людина має повернути собі себе.
Настільки, наскільки вона готова, бо задача психолога-психотерапевта – забезпечити людину, показати, знайти ті сенси, за рахунок яких вона там вижила і приїхала сюди, повернулася, жива. Може, не здорова, але жива. Перше. І друге, показати, що база ресурсна, вона існує. І ресурс для того, щоб переоцінити, перепрошити ці програми і ставлення до них, він є. Оце задача психотерапевта. Головна задача того, хто пережив стресові ситуації, полон, бажати цього. Якщо людина не хоче працювати, взаємодіяти, комунікувати, ми не досягнемо ефекту. Ну, більш-менш позитивного, який буде вдовольняти, по-перше, того, хто звертається до спеціаліста, і, по-друге, самого спеціаліста. І четвертий етап – це інтеграція набутих навичок нових з пережитим набутим минулим травматичним і переосмислення. Тобто ми в тому, що з нами сталося, шукаємо другорядні вигоди і перетрансформовуємо їх в позитивне тлумачення. Я пройшов те, що до мене не проходив ніхто, наприклад, так, да? Але тепер це мій набуток, я на нього можу спиратись. Я не буду горювати про це, бо воно мені не додає, воно тільки віднімає. Але я спираюсь на це як на новий постулат, який моя підсвідомість записала, і це тепер моє надбання, яким я далі можу ділитися. І я далі можу бути прикладом. І це теж вигідно мене буде виділяти серед моїх навіть старих друзів, побратимів тощо. Психічна, психологічна реабілітація з визволеними з полону буде відбуватись роками. Це дійсно так. Але пристосування людини, переосмислення, повернення її до більш-менш стабільного психоемоційного стану займає від місяця до 3. Це при тому, що людина, яка була в полоні, хоче і готова до цієї роботи.
Тоді за 3, ну, те, з чим я стикаюсь, да, від місяця до 3 – це той термін, коли ми можемо повернути. Це не значить, що за 3 місяці людина повністю соціалізується. Ні. Дуже багато залежить від психоемоційної підготовки людини до потрапляння. Яким життям вона жила, як вона себе оцінювала, як вона себе приймала. Да? Тобто цей період від місяця до 3 і якраз складається ця робота з переосмисленням, яким я був, що зі мною сталося, як це мені зараз, тепер і зараз може допомогти, а те, що не допомагає, я маю зрозуміти і, ну, викинути не вийде. Це травма, яка, ну, її не можна позбутися, її можна переосмислити, її можна трансформувати. Ігнорувати теж не вийде. Чи можна це зробити раніше в прискореному темпі? Ні, бо нервова система має пристосовуватись 3 тижні, 21 день. Отже, якщо навіть ми в експрес-методі за 5-7 днів дамо всі постулати, що треба, як треба, то людині ще 3 тижні треба просто для того, щоб голова це зрозуміла, переварила і відклала необхідний матеріал в підсвідомість. Тут же менше місяця це неможливо в принципі. Крім того, що люди, які вийшли з полону, потребують психоемоційної підтримки зі сторони психологів, психотерапевтів. Дуже ефективна допоміжна терапія може виглядати як спілкування з друзями, яких людина знала до полону. Будь-які люди, з якими вони просто були знайомі. Спільне відвідання якихось кінотеатр, музей, певні місцевості, прогулянки, але спільні. Чому людина має звикати до того, що наближена до неї людина проявляє себе і має на це право. Бо ця людина забула, бо вона не мала права себе проявляти. А довіряємо ми найближчим або тим, кого знаємо. Тому тут дуже такий ефективний момент в тому, що людина бачить, як може бути, і як можна себе проявляти, і як можна радіти, і як можна висловлювати свої емоції.
І вона як дитина перенавчається цього робити. Ну, зазвичай зустріч з сім'єю, з представниками сім'ї, якщо вони не були, ці стосунки до потрапляння в полон негативними, це теж має терапевтичний ефект дуже міцний і потужний. Але тут головне не зламати цю систему ефективну, тобто не лізти в душу рідним, не лізти, не шукати там відповіді на ті питання, які, по суті, вже не мають значення, бо людина повернулася. Що з нею відбувалося, якщо вона захоче, вона розкаже. Якщо ні, не треба туди лізти. Це вже її здобуток. Дуже допомагає, якщо є діти, але дітей треба підготувати. Так само для того, щоб вони не ставили ті питання, на які може просто не бути відповідь. Діти, сім'я, знайомі, от ці три спільні соціальні круги, групи оказують дуже сильний ефект, позитивний з точки зору терапевтичного ефекту на виході. Ну і побратими, відвідання побратимів, які вижили або які бачили. Тут бувають <laughs> різні ситуації. Хтось каже, от ти приїхав, мене відвідав, а я там через тебе попав в полон. А навіть якщо це така ситуація мала і відбувалась, все одно приємно бачити ту людину, з якою ти бок о бок поруч воював. Да, так сталося, що ти попав, а вона ні. Отже, допоміжною терапевтичний момент – це зустріч і спілкування, якщо людина хоче і допускає цього. Є випадки, коли людина не хоче, да, вона вижила заради сім'ї, але от коли є можливість бачити і відчувати сім'ю, вона не хоче. Дайте час, дайте їй можливість. Дайте їй, поверніть їй можливість обирати. Можливість бути собою. Вона має зрозуміти, що вона вільна, вільна реагувати і діяти так, як їй хочеться на момент того, коли ця зустріч, наприклад, має відбутися або ні.